Якісь п'ять чоловік е, мобілізували, ми беремо нових, потім інших, або теж типу мобілізували. Весь цей процес дуже сильно ускоряє трансформації, автоматизації производства в Україні, тому що ми розуміємо, що через те, що зараз маємо там елеватор, який буде повністю автоматизований через комп'ютер і так далі, і можна управляти навіть е, дистанційно.
Томас е, також був ще молодий, е, можливо, щось е, не знав. Ми всі йому е, допомагали в цьому, тому що ми місцеві, е, більше людей знаємо.
Ми разом розвиваємо. Я його трошки стримую навіть. Він дуже багато хоче всього зробити одночасно. Він став українцем в душі.
В Україні є можливість боятися нового. Ну, тобто там за останні тридцять років стільки нового. В Україні люди цілеустремлені, вони бачать ціль, і препятствий нема. Я сам навчався у своїх українських колег, друзів, не тільки по культурі, теж по бізнесу.